Вітаю вас, мої шановні овни! З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на серпень. Розберемо основні важливі астрологічні аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць. Марс, планета-управитель вашого знаку зодіаку, буде дуже активний. Тож розберемо, які саме аспекти будуть впливати на життя. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, сонячним знаком, а також знаком місяця. Дуже часто теми переплітаються, тож можна дивитися одразу за трьома позиціями. Цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж в Телеграм. На серпень вже відкриті віконця для консультації. Нагадую, що можна замовити у мене послугу розбору натальних карт, щоб ви дізналися ваші сильні сторони, вашу фінансову стратегію, теми ваших талантів, професій, а також де ви можете зустріти кохану людину і яка саме вам підходить. Я роблю не просто розбір, а ще й даю рекомендації. Також можна замовити і синастрій, тобто сумісність пари. Можна замовити підбір дат для важливих подій в вашому житті і прогноз на рік, де я розписую отак кожного дня, який буде аспект, кожний місяць і основні тенденції року. Для моїх підписників буде знижка. Не дивлячись на ретроградність планет, серпень буде приносити нам багато цікавих гармонійних аспектів, які можуть покращувати наше життя, щось поверне до минулого. Та саме для вас, мої любі овни, Сатурн, планета стійкості, порядку, відповідальності, нашого внутрішнього стрижня, особистих кордонів, у з'єднанні із Нептуном, планетою віри та надії, в ретроградному русі вони просуваються вашим знаком, тож будуть вимагати від вас повернення до обов'язків перед собою і віри в свої сили, планування. Хоча будуть аспекти, які можуть вказувати на зміни планів, і до цього теж потрібно бути готовими. 1 серпня Венера, яка відповідає за наші бажання, відчуття прекрасного, взаємовідносини та фінанси, буде в напружених аспектах до Сатурну та Нептуну. Тож можуть бути непорозуміння, пов'язані із виплатами, з переходом важливої для вас інформації та зустрічі. Може бути перевірка на віру вас в те, чи дійсно це бажання було вашим, чи потрібно воно вам зараз. Можуть бути зміни планів, а також, ймовірна потреба в економії. Ви можете дізнатися якусь раніше приховану ситуацію, тобто ви щось планували, але могли щось не врахувати. І тим більше, що зараз буде і ретроградний Меркурій, який теж може давати заплутаність і дезінформацію.
І з 5 по 18 серпня буде гармонійний аспект між Ураном та Сатурном. Це аспект, коли ми зможемо через наші планомірні дії впроваджувати щось нове, креативне, нестандартне. Вночі з 7 серпня Марс буде переходити в знак Терези, ваш сьомий сектор. Там, де Марс, там активність. Тобто ви можете проявляти ініціативу по відношенню до ваших клієнтів, партнерів по роботі, по шлюбу. З однієї сторони, це може бути і посилене бажання конкуренції, або ж націленість на партнерські взаємовідносини. Саме інші люди будуть активувати у вас ось цю потребу проявляти себе, проявляти ініціативу, діяти. Головне, щоб ви тримали емоції під контролем і ваші дії були з потрібним вектором, не втягували себе в конфлікти та враховували чужу точку зору. 8 серпня Марс буде в гармонійному аспекті до Урану. Якщо Марс – це наші активні дії, а Уран – це інновації, революції, це планета бунтарства та всього креативного, то в цей період може відкриватися перед вами можливість проявляти свою ініціативу, діяти нестандартно, а це посилює ваші бажання займатися чимось нестандартним, а також боротися за свої права та свободи. Оскільки аспект торкається 3 та 7 секторів, то ймовірні нові зустрічі, підписання угод, причому ці угоди можуть бути короткостроковими, це можуть бути поїздки, але недалеко, можуть бути зустрічі різноманітні із людьми, оскільки третій сектор – це ще і наші родичі, колеги по роботі, а також навчання, то це може вказувати і на зустрічі із людьми, які можуть стати вашими партнерами, або ж ви можете займатися посередницькою діяльністю, або це стосується комерційної діяльності і підписання угод. 9 серпня буде повня о 10 годині 55 хвилин за київським часом в знаку Водолій у вашому 11 секторі. В цей період ви можете отримувати результати, прийде ясність або ж буде певне завершення, яке пов'язано із вашими планами на майбутнє. Ви можете отримувати результати від вашої діяльності, можуть бути зустрічі, виступи на великі колективи, або ж ви можете завершувати певний соціальний проект. Це можуть бути зустрічі із людьми в соціальних організаціях або ж стосовно політики. Ви можете стати неформальним лідером певної групи людей. І цього ж дня Марс буде в напруженому аспекті до Нептуну та Сатурну.
В цей період можуть бути протистояння між тим, що ви планували, вашими мріями, і тим, чи можете ви досягти цього за допомогою своєї активності. Можуть бути ситуації, які не заплановані, і ви маєте перелаштувати свої плани. Або ж це може торкатися нових законів, про які ви не знали. 10 серпня Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону, торкаючись 7 та 11 секторів. Це пов'язано із вашими партнерами та друзями, угодами, онлайн-проектами. Ви можете розширити своїх партнерів, своїх клієнтів через перехід на онлайн, через соцмережі. А це сприятлива можливість, коли якісь перешкоди на вашому шляху Плутон буде як бульдозер прибирати, тим більше сам аспект удачі, тригон, він і обумовлює, що через активні дії будуть руйнуватися перешкоди на вашому шляху. Це може бути і протекція від впливових людей. 11 серпня Меркурій буде переходити в прямий рух, але ще буде кілька днів у стоянні, тож акцентуються теми інформації, навчання і поїздок. В цей період можуть бути затори, поломки. Важливо не починати в цей період нових справ, дочекайтеся, поки Меркурій ще набере швидкості і вже потім можна буде впроваджувати щось нове, нові проекти. Оскільки Меркурій розвертається в прямий рух в вашому п'ятому секторі, то це можуть бути поновлення, наприклад, спілкування, або ж можуть бути поїздки до ваших дітей, або ж ви можете отримувати якісь навички для свого хобі, улюбленої справи. Це можуть бути поїздки туди, де ви можете відпочивати, насолоджуватися життям, може бути зустрічі з новими людьми. І 12 та 13 серпня буде важливий аспект, який торкається практично кожного, адже планета малого щастя Венера буде у з'єднанні із Юпітером, планетою великого щастя. І вони будуть з'єднані в вашому четвертому секторі, секторі сім'ї, місця проживання, нерухомості, того, що дає вам відчуття безпеки, ваш тил. Це можуть бути і зустрічі вдома, і розширення складу сім'ї, і переїзд в більшу житлову площу. Це може бути і підвищення статусу, або ж ви можете купляти щось в дім. Про цей аспект зніму окреме відео обов'язково. Також 14 серпня білий місяць, який символізує янгола-охоронця, вищі сили, перейде в знак Лев, ваш п'ятий сектор. І там, де білий місяць, там удача, там успіх. Головне, щоб ви в цей період проявляли щедрість, турботу, не боялися виступати. Це можуть бути дуже важливі для вас зустрічі через людей, Вам буде допомога через дітей. Ставтеся до діток своїх, чужих, до інших людей з повагою, і тоді вищі сили обов'язково вам дадуть успіх у вашому хобі, в спортивних досягненнях. Ви будете відчувати радість від життя. Із 20 серпня і по 7 вересня буде гармонійний аспект між Нептуном та Ураном. А це пов'язано із гнучкою адаптацією до мінливостей життя, коли ми будемо краще підлаштовуватися під різкі зміни. Точний аспект буде 29 серпня. 22 серпня буде перехід Сонця в знак Діва. Там, де Сонце, там основний вектор вашої уваги. І вже 23 серпня о 9 годині ранку 6 хвилин настає молодик, тобто новий місяць дає нову енергію, нові можливості і ймовірні зміни, які торкаються вашого шостого сектору, тобто можуть бути зміни у вашому графіку дня, в режимі роботи, це стосується і здорового способу життя, може бути зміна роботи, і цей період дуже важливий, вже зараз почнуть зміни відбуватися, адже оскільки дуже багато ретроградних планет, і зараз новий місяць буде давати вам можливість почати щось змінювати в вашому житті, адже наступного місяця також буде в вашому знаку новий місяць, що дасть вам повторно можливість реалізовувати себе в темах шостого сектору. А це і здоровий спосіб життя, це все, що стосується дієт, нутриціології, допомагаючих професій. Це може торкатися і зміни роботи, і зміни колег по роботі, або ж вашого напрямку діяльності, пов'язане із домашніми тваринами. Але вже у вересні цей аспект буде не просто новим місяцем, а буде сонячне затемнення, що в кілька разів сильніше від дії звичайного молодика. Тож зараз продумайте, що саме ви хотіли б змінити в вашому режимі дня. Можливо, це навіть буде переїзд, і від цього зміниться режим дня, ваші умови проживання, атмосфера в колективі та вдома. Ви зможете знайти якихось помічників. 24 серпня ми будемо відмічати День Незалежності. Обов'язково зніму окреме відео «Соляр. Прогноз на рік для України», тож підписуйтеся, щоб не загубити важливу інформацію. А 25 серпня Венера, планета удачі, буде переходити в знак Лев, також ваш п'ятий сектор, і буде робити гармонійний аспект і до вашого знаку сонячного та асценденту.
Аспект удачі, тобто саме в цей період, в серпні, ви зможете наповнитися. Це можуть бути приємні зустрічі з дітьми, у вас буде більше можливостей для відпочинку, для відпусток, для задоволення від життя. 26 серпня Меркурій буде в напруженому аспекті до Гекати або ж чорного місяця. І тут можуть бути плітки, дезінформація, може бути так, що ви щось сказали, вас неправильно зрозуміли. Торкається він 5 та 8 секторів, тобто сектор ваших коханих людей, дітей, хобі, радості від життя, натхнення. З іншої сторони, це буде аспект кризових ризикових ситуацій, великих спільних фінансів та ресурсів з вашими партнерами, питаннями спадку, питаннями психології. Не поспішати із великими покупками, адже може бути переплата або ж щось може потім не сподобатися, можуть бути різноманітні провокації від чорного місяця. Але гармонійний аспект між Венерою та Сатурном і Нептуном буде давати вам можливість повірити в себе, в свої сили, в свої можливості, що ваші плани – це не просто мрії, а це дійсно практичні і в майбутньому реалістичні ідеї. Сприятливий аспект для прояву милосердя та благодійності. Любі мої овни, я вас обіймаю і бажаю вам успішного серпня.